Ну що, друзі, всім привіт, на зв'язку Glock F X. Сьогодні я хочу записати ролик ось такої вечірньої торгівлі, тому що в мене зараз на годиннику двадцять два двадцять п'ять. Чому я вирішив записати це відео? Тому що, в принципі, перше, я хочу сьогодні, друзі, поторгувати на о ті сі валютних парах, це по-перше. А по-друге, я хочу показати вам сьогодні свого бота, якого я в минулому ролику вже вам показав, але я вважаю, недостатньо чітко розказав вам, в принципі, про нього. Знову ж таки, чому я вирішив поторгувати на валютних парах о ті сі на нашому брокері? Тому що, в принципі, зараз вечір і всі валютні пари, звичайні, впали трішки в прибутковості. Тобто тут прибутковість трішки впала, а на валютних парах о ті сі, як ми бачимо, завжди прибутковість приваблює, тому що тут дев'яносто два відсотки практично завжди є. Тому сьогодні ми поторгуємо на о ті сі і заодно перевіримо мого бота, якого, знову ж таки, як я і казав, ми розробляли цілий рік, тому що в ньому закладений алгоритм торгівлі, який я приміняю вживу. Можливо, ви бачили ролики вже, де я показував, як я торгую вживу, як я аналізую валютні пари. Там я просто все до дрібниці вам розказую. Хто ще не бачив, то я залишу посилання, або тут підсказочки будуть, або просто можете зайти на мій канал та глянути ці відео. А сьогодні я вам покажу саме бота, саме бота, який знову ж таки створювався приблизно цілий рік, щоб просто втілити в нього той алгоритм, який я приймаю при самостійній торгівлі. І, до речі, сьогодні ми поторгуємо на валютних парах о ті сі. Це також дуже цікаво буде, як ми будемо закриватися. Але трішки ще пройдемось по боту. Тут є і навчання, друзі, тому що, знову ж таки, друзі, я топлю за навчальний контент, за навчальний матеріал по трейдингу, тому тут абсолютно безкоштовно зібрані усі уроки по технічному аналізі, де є інформація, яку я приміняю в своїй торгівлі і яка допомагає заробляти мені. Тому обов'язково також переходьте в цей розділ та вивчайте ось ці всі уроки. Я впевнений, що тут буде інформація, яка допоможе вам заробляти. Також тут ще є урок дев'ятий, це стратегія, моя особиста стратегія, на якій я заробив першу тисячу доларів. Тому обов'язково переходьте також на цей урок, а ми сьогодні будемо тестувати саме бота і саме його аналіз і сигнали, які він буде нам видавати. Тому я переходжу в робочу зону. І ось тут тип ринку я вибираю о ті сі. Давайте виберемо о ті сі, знову ж таки, сьогодні будемо торгувати ось тут. І давайте перейдемо на ю ес ді і ен ар. о ті сі, сама перша валютна пара. Давайте її і виберемо. Дивіться, коли ми вибираємо валютну пару, тут у нас є ще час експірації. Ми можемо як вибрати пропонуючий час, який тут є, так можемо і вказати свій власний час. Давайте ми сьогодні виберемо ось тут, який є. Давайте я буду заходити, наприклад, ну, давайте на три хвилини.
На три хвилини все. У нас категорія O T C, валютна пара U S D I N R O T C і час експірації три хвилини. Але перед цим я підготую цю валютну пару на нашому брокері. Я перейду у пошук валютних пар U S D I N R. Ось ця валютна пара, у нас тут дев'яносто два відсотка виплата. Тому давайте знову ж таки перевіримо нашого бота. Я натискаю «Отримати сигнал». Бот зараз аналізує ринок в реальному часі і сигнал на купівлю. Я ставлю час експірації одразу три хвилини і заходжу на п'ятсот доларів на купівлю на валютній парі U S D I N R O T C. Давайте будемо дивитися, як у нас буде відпрацьовувати цей сигнал, але ще саме головне, що я вам не сказав, це якщо, наприклад, у нас може бути таке, що ринок піде проти нас. Знову ж таки, це ринок, це вирогідність. Але ви повинні розуміти, що при торгівлі даним ботом у нас є ще одне перекриття. Тобто, наприклад, якщо наша угода зараз закривається в мінус, ми зайдемо на перекриття, я зайду на тисячу двісті доларів і зайду знову ж таки на три хвилини в ту сторону, яку мені порадив бот. Бот мені порадив купувати, тому я також зайду на купівлю. Давайте зараз будемо дивитися, як ми закриємось, тому що, в принципі, тут ще дві хвилини у нас залишається. Але знову ж, друзі, багато питали, чому я вирішив створити бота. Насправді тут все дуже просто, тому що я хотів зробити так, щоб мій аналіз міг формуватися в автоматичному виді. Ну, тобто, знаєте, щоб я не сидів там, наприклад, сам аналізував ринок. Звичайно, мені це подобається. Але розумійте, що люди, наприклад, які тільки починають свій шлях, їм буде ще важко так аналізувати самостійно ринок, приймати якісь торгові рішення і так далі і тому подібне. Тому я вирішив зробити такого помічника, який буде допомагати вам на графіку приймати торгові рішення і заходити в угоди. Звичайно, звичайно, друзі, що я завжди топив за те, щоб, в принципі, ви вчилися торгувати самостійно. Але якщо серед нас є новачки, а їх немало, які, в принципі, хочуть вже почати заробляти, то ось такий бот, помічник, це, я вважаю, найкращий варіант, який тільки може бути. Тому що завдяки ньому ви вже можете отримувати свій перший профіт. Тим паче тут, в цьому боті, заложений мій алгоритм. Він аналізує і об'єми, і волатильність, і аналізує, в принципі, тренд, який зараз присутній. Тому, друзі, в першу чергу, знову ж таки, я вважаю, що це дуже сильний інструмент, який ми зараз подивимося, як буде відпрацьовувати. Знову ж, якщо що, у нас є перекриття. Перекриття – це коли ми заходимо в повторну угоду, якщо наша перша угода закривається в мінус. Таке може бути, тому що, знову ж таки, це ринок. Це ринок, і він може йти проти нас. Це, в принципі, нормально. Нам просто головне спіймати цей момент і зайти в перекриття, щоб перекрити попередній мінус і заробити з цієї угоди чистий плюс. Тому давайте дивитися, знову ж таки, чому я не торгую зараз на звичайних валютних парах. Ну, по-перше, прибутковість падає. Хто торгує, той знає, що прибутковість увечері, вона трішки падає на звичайних валютних парах. Тому я вирішив знову ж таки поторгувати на O T C.
O T C. І заодно протестити бота, показати, як він працює вам. Але також, друзі, я завжди говорю, що я роблю більший акцент на звичайні валютні пари. На звичайні валютні пари. Ось, друзі, будь ласка, забираємо чистесенький плюс. Чистесенький плюс. Бачите, все, в принципі, як сказав наш бот. Тобто, що ціна піде вище, і вона пішла вище, тому що він, знову ж таки, аналізує все в реальному часі. Давайте спробуємо зайти на іншу валютну пару. Я натискаю новий сигнал. І давайте виберемо тип ринку знову O T C і виберемо якусь валютну пару іншу вже, наприклад, G B P U S D, фунт долар, O T C, вибираю. Тепер я, наприклад, давайте виберу час експірації чотири хвилини. Все, я вибрав чотири хвилини, але знову ж таки момент, я не натискаю ще отримати сигнал. Я спочатку йду на брокера і готую цю валютну пару. G B P U S D, O T C. Бачите, тут є звичайна, бачите, на звичайній вже шістдесят сім відсотків прибутковості. Ну, тобто не дуже, звичайно, так кайфово на ній торгувати буде, але отут на O T C дев'яносто один, тому вибираємо O T C і я натискаю «Отримати сигнал». Знову ж таки, час експірації у нас чотири хвилини, тому я знову ж таки суму поміняю. Секунду, поміняю суму і час експірації також поставлю чотири хвилини. І так, я натискаю «Отримати сигнал». І чекаємо, поки бот проаналізує ситуацію. Бот проаналізував ситуацію і каже нам продавати. Тому давайте будемо продавати знову ж таки. До речі, бачите, як бот аналізує, він бачить оцю всю картину, яка зараз відбувається. Ми бачимо такий спад доволі непоганої ціни, і в принципі ми будемо торгувати саме по тренду. Тому давайте подивимося, як ми закриємось. Ця вже угода буде на чотири хвилини. Тобто попередню угоду я брав на три хвилини. Цю угоду я взяв на чотири хвилини. Я дуже старався, знову ж таки, зробити його таким, щоб він аналізував ринок якомога краще, якомога краще і давав якомога точніший сигнал. Звичайно, це все не зрівняється з вашою самостійною торгівлею. Тому бота ми, в принципі, можемо використовувати як основний свій аналіз, хто, наприклад, не хоче занурюватися в трейдинг і торгувати самостійно. Але, в принципі, в принципі, я вважаю, що в подальшому ви можете його використовувати не тільки як основу, наприклад, да, для свого аналізу, а як помічника. Тому що як помічник він також буде непогано вам підказувати точки входу. Давайте зараз будемо дивитися, як відпрацює ця ситуація. До речі, напоминаю, що якщо, наприклад, ми закриємося в мінус, так, ну може таки статися, наприклад, що зараз буде невеличкий такий флет ось тут на п'яти секундах, і ми можемо, і нашу ситуацію може просто винести, і ми закриємося в мінус. Таке може бути, одразу попереджаю, але у нас є перекриття, знову ж таки, перекриття є, і ми, якщо нам воно знадобиться, зайдемо знову ж таки на чотири хвилини. Давайте подивимося, мені ще залишається дві хвилини до закриття. Бачите, просто зараз ціна тупо відпрацьовує нашу точку входу. Таке може бути, звичайно. Також, друзі, хочу нагадати вам про свій телеграм-канал, який буде в описі. Обов'язково підписуйтесь, тому що там Там я ділюсь приватною інформацією, яку я приміняю кожного дня на графіку, яка допомагає заробляти мені. І я вважаю, що якщо вона допомагає заробляти мені, то тобі, друже, вона тим паче допоможе. Тому обов'язково переходь в телеграм-канал, зараз буде в тебе ку ар-код або посилання в описі, можеш так перейти. Обов'язково підписуйся та, в принципі, втілюй ці знання, які я ділюсь в безкоштовному, в безкоштовному вигляді у своє життя і починай заробляти. Тут нічого складного, знову ж таки, немає, якщо все приміняти з головою. З головою, це саме головне. Я, знаєте, що я топлю за, в першу чергу, навчальний контент. Навчальний контент і безкоштовний, тому що я знаю, що в багатьох людей немає коштів просто, щоб купити курс. А ті курси, знаєте, коштують там і по п'ятсот доларів, і по тисячі доларів. Навіть я бачив за дві тисячі доларів. Але розумійте, що люди, які думають, що якщо вони куплять курс, вони почнуть заробляти, це дуже велика помилка. Я вас, можливо, когось розчарую, але це факт. Тому що в мене також є багато знайомих, які пройшли різні курси, там по смартмані, по ще чомусь, знаєте, і думають, що о, ми зараз будемо заробляти, але реалії б'ють їх головою об стола. Вони ще більше втрачають, розумієте, вони втратили кошти на курс, а потім ще втрачають перші кошти, звичайно, бо тому що перший депозит, він, знаєте, на той перший депозит, що в більшості випадках, якщо ви торгуєте самостійно, то ви його, на жаль, можете втратити в більшості випадках. Тому, знову ж таки, я наголошую, що я ділюсь інформацією безкоштовно, тому обов'язково дивіться мої інші відео, там, де я торгую вживу, там, де я розказую. Приміняйте, наприклад, мого бота, починайте заробляти. Бачите, ще плюс чотириста п'ятдесят п'ять доларів чистими, друзі, чистими. Ми заробили, знову ж таки, завдяки моєму боту. Чому я туплю, в принципі, за навчальний контент? Я вже вам розказав, знову ж таки, у мене в цьому боті, дивіться, я нажимаю новий сигнал, але я нажимаю назад. І бачите, тут є в мене також навчання. Ви можете перейти. Це абсолютно безкоштовно. Просто подивіться ці відео. Вони вам допоможуть мати якусь певну базу, яку ви вже зможете втілювати у свою торгівлю і заробляти. Тобто це все безкоштовно. Цей бот буде в моєму телеграм-каналі, я ним поділюся там. Або знову ж таки навіть посилання залишу під це відео. Ось такі дві угоди ми взяли на о ті сі валютній парі, на о ті сі, завдяки боту. І заробили. Нічого складного тут немає. Тому, друзі, ось таке відео, абсолютно нічого складного ми з вами не зробили. Ми зайшли в бота, він нам абсолютно в реальному часі проаналізував ситуації і ми заробили. Вибрали о ті сі валютні пари. Як ми бачите, можемо вибирати абсолютно різні о ті сі валютні пари. Навіть не тільки валютні пари, а й акції різні також тут є. Тобто зайшли просто, вибрали час експірації, який тут пропонує вам бот, або знову ж таки ми можемо вказати навіть свій час експірації. Тут абсолютно нічого складного немає. Тому дякую вам за перегляд. Ось таке було відео. Поторгували сьогодні на о ті сі, поторгували ввечері. Посилання на бота буде в моєму телеграм-каналі або в описі цьому відео. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Glock FX і до зустрічі в наступних навчальних моїх відео. Всім пока!